Доброго раночку, мої любі діточки! Сьогодні на вас чекає дуже цікаве заняття. А яке саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку.
Я працю поважаю, все літо до гаю літаю. Збираю медок із різних квіток, кого не злюблю, того жалом колю. Хто це, малята? Так, вірно, це бджілка. Послухайте, яку користь приносить ця дивовижна комашка для людей. Бджілка опилює квіточки, вона дуже потрібна в садах і городах. А саме, коли цвітуть квіточки вишеньок, яблучок, слив, помідорів, огірків та багато інших овочів та фруктів. Бджілочка літає від однієї квіточки до іншої і своїми лапками переносить пилок з квітки на квітку. І квіточки, яким бджілка подарує пилок, через деякий час подарують нам, людям, смачні фрукти та овочі. А якщо бджілка опиляє квіточки яблуньки, що нам подарує яблуня через деякий час? Так, діточки, яблучка. А якщо квіточки вишні? Так, вірно, вишеньки. А якщо бджілка опиляє квіточку огірка? Правильно, малята, з'являться зелені огірки. А чим ще корисна бджілка, ми поговоримо наступного разу. А зараз я пропоную зробити маленьку, гарненьку бджілку. Для цього нам знадобиться фломастери чорного та червоного кольору, аркуш паперу білий, чорний, жовтий і синій. Синій – це в нас буде фон. А ще вам знадобиться щось круглої форми. В мене це кришечка і чуть меншої форми скотч, олівець і пензлик з ножицями, клей. Тож давайте розпочнемо. Нам потрібно взяти скотч, або що у вас буде круглої форми, обвести, зробити кружечки і вирізаємо. Тут знадобиться допомога батьків. Нам потрібно два кружечка. Це в нас будуть крила нашої бджілки. Після цього вам потрібно так само вирізати з жовтого кольорового паперу три кружечка і з чорного треба зробити два кружечка.
А ще нам потрібно два маленьких кружечка, такий невеликий трикутничок і дві полосочки зробити однакової довжини.
Це будуть ріжки і жало нашої бджілки.
Беремо жовтий кружечок і змащуємо його за допомогою пензлика клеєм і приклеюємо. Те ж саме повторюємо з наступним чорним кружечком, змащуємо клеєм і приклеюємо на половину жовтого кружечка. Те саме робимо з жовтим кружечком і так поступово. Чорний і поверх чорного жовтий. А тепер давайте приклеїмо бджілці крильця. Залишилось приклеїти нашій бджілці ріжки. Ось такі гарненькі у нас виходять. Зробимо жало. І, звичайно, олівцями, фломастерами або маркерами намалюємо їй оченята. А ще, звичайно, домалюємо їй лапки, котрими вона збирає пилок. А червоним кольором добавимо їй посмішку, бо вона добра бджілка. Ось така краса в нас з вами вийшла. Дякую за увагу, малята!